На валу пиляють дерева. Це необхідно, переконують співробітники Національного архітектурно-історичного заповідника Чернігів Стародавній. Причин кілька. По-перше, вал – це парк, а не лісові хащі, і зелені насадження мають бути впорядковані. По-друге, деякі дерева можуть бути небезпечними. Вони або старі і мають трухлявий стовбур, або загрозливо нахилені над доріжками, де ходять люди, і під час першого більш-менш сильного буревію можуть накоїти лиха. Як от, наприклад, ось це дерево поблизу Спаського собору. Через весь його стовбур іде чимала тріщина. Співробітники заповідника переконують, що на початку літа вона була менша. По-третє, дерева та кущі не повинні закривати історико-культурні пам'ятки.
Є відповідні постанови Кабміна, ось, будь ласка, я тримаю на руках, і дві тисячі другого року, відповідні так звані будівельні норми, в яких чітко зазначається, що в таких містах треба займатися розкриттям об'єктів, пам'яток. Ось, наприклад, в постанові Кабміна і відповідний порядок визначення меж, режимів та відповідних історичних ареалів населених міст чітко зазначається, забезпечуються сприятливі умови для огляду пам'яток та історичного ареалу в цілому.
В заповіднику запевняють, без необхідного дозволу не спилювали жодного дерева. На кожен стовбур мають документи з необхідними печатками та підписами.
Ми, відповідно до о, всіх установлених механізмів звертаємося з відповідними листами до міськвиконкому. Відповідно, приходить комісія, ось ордер цієї комісії, склад цієї комісії, яка приходить, оглядає, вислуховує наші, значить, бачення. Відповідно, ж розумію, до їхніх норм і всіх інших, вони оглядають особисто, дивляться, потім відповідні ордера і дозволи надаються.
За кожне спиляне дерево в заповіднику висаджують по кілька нових. Співробітники Чернігова Стародавнього мріють перетворити вал на справжній парк, аби людям було цікаво оглядати не тільки історичні пам'ятки, а й оригінальні рідкісні дерева чи квіти.
Коли ми заходимо на вал, крім того, що вже є, і крім до болі знайомих кленів, до болі знайомих сокорів, тополів і інших дерев, можливо побачити і оці шарообразні кльони, можливо побачити е, низькоростущі, оригінальні якісь дерева і інші, які є сьогодні. І при, якщо ці кошти у нас сьогодні є, саме ми і будемо планувати так, щоб на валу з'являлися оці невеличкі краплинки майбутнього гарного парку в центрі нашого міста.